Вони збираються на виїзді із Херсона. Один для одного ці люди більше, ніж друзі. Вони – брати по дорозі. Кожен тут має своє коротке друге ім'я. Це Крок. Мотоцикл, каже чоловік, його життя.
На мотоциклі я близько 14 років. Це так, щоб постійно на ньому. І на працю, і на відпочинок, і десь поїхати, і навіть до магазину може бути. Дружина в мене, да, вона їздила разом зі мною, але після народження дитини вона ж зараз з сім'єю, тому поки що сам. Малі підростуть, тоді знову її на байк і разом десь мандрувати.
Те, що байк – стиль життя, підтверджує Вейдер. Учасників мотопробігу він зустрічає другий рік.
Зустрічі – це завжди така дуже приємна річ, тому що ми зустрічаємося як друзі, як брати на дорозі. І це дуже гріє серце. Це об'єднує нас як мотоциклістів, як ентузіастів двоколесного транспорту. Також ми дуже сподіваємося, що цей мотопробіг об'єднає не тільки мотоциклістів, але і всіх людей, всіх громадян України, котрим не байдужа єдність нашої держави.
Учасники мотопробігу у дорозі другий тиждень. Вони стартували із Ужгорода 19 липня. Зустрічати їх херсонські байкери їдуть на кордон Миколаївської та Херсонської областей у село Посад-Покровське. Тут передача прапора та спільне фото.
Один, флаг второй. Передавайте дальше его.
Ксена – переселенка із Донбаса. У мотопробігу вона не новачок. Маршрут долає другий рік. Каже, скільки міст проїхали нині, порахувати важко.
Я стартувала зі Слов'янську, їде костяк, який довгі роки вже складався. За 5 років вийшло так, що вже здружились, спілкуємось поза пробігом, їздимо друг до друга у гості. Спеку не відчуваєш, тому що теплі стосунки, взаємодопомога, зустрічаючі люди. Якось все проходить. Ввечері розумієш, що втомився. Ну, така втома приємна.
Вперше у мотопробігу бере участь Віталій. Хлопець їде разом із батьком. Каже, настрій чудовий, спеки не відчуває. Цей байк – його дім на час дороги.
З собою у цій сумці речі, а тут всякі камери, ноутбук, також деякі речі. А основне, що, наприклад, може знадобитися для ремонту мотоцикла, їде от в тому, у батька. Це дорога, ситуації бувають різні. Звичайно, були такі екстрені ситуації. А люди зустрічають, ну, в більшості дуже привітливо, от як тут зараз, дуже багато мотоциклів.
Цьогоріч у мотопробігу єдності бере участь майже 40 байкерів, розповідає координатор пробігу Микола Спірідонов.
Стартувало десь під 40 чоловік, Під'єднуються, від'єднуються, зустрічають на границі областей, ми передаємо прапори. Зараз анархісти підпишуть прапори нам. Так ми подорожуємо по всій країні. У нас 5 тисяч кілометрів, 2 неділі шляху. Мета єднання, ну, єднання мотосуспільства, щоб товаришували всі між собою, щоб ми розуміли, що у нас немає ніяких суперечок, що ми, де б ми не жили, ми всі єдині.
Мотопробіг нині випереджає графік, бо дороги стали краще, жартує Микола.
З дорогою є проблема, бо її зробили. І тепер в мене по таймінгу ми раніше приїжджаємо і приходиться на сонці стояти. Так ми собі по тим ямам повзли довго і було добре, а зараз швидко їдемо.
З Посад Покровського колона попрямувала до середмістя Херсона. Далі за маршрутом Каховка. Фінішують байкери 1 серпня на острові Хортиця у Запоріжжі. Ксенія Сіліна, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.